Так, дівчата, мене дуже часто питають, чим я мию волосся, чим я, скажіть, який шампунь, який кондиціонер. Ну, коротше, е, отримую купу компліментів. Показую. Шампунь у мене отакий. Це я вже третій раз беру, чиста лінія кропива. Мені він дуже подобається. Перед тим я брала дорогі шампуні, я скажу, що в мене волосся чи ними перенаситилось, чи що. Воно стало тьмяним і воно стало у мене, немає ні об'єма, ні свіжості, якесь таке сильно прилизане. Ну, я таке не люблю. Коротше, оце шампунь мені зайшов. Далі у мене ще обичний самий Ельсеф. Е, я його чередую. Три рази можу мити тим, три рази тим, та й все. Коротше, мені отак підходить. Далі, оце богенія. Богенія е, з олією марула. Це у мене кондиціонер і в мене ще є маска. Це дуже класна штука. Я їхній, іменно оця серія, я їхні брала продукти багато, у них ще є спрей дванадцять в одному, теж дуже крутий. От, і вже років п'ять, шість, сім, я не знаю скільки, оце в нас вдома не вибиває. Іменно оцей золотий гліскур. Е, А зараз він вийшов, бо це в мене вже закінчується, ну вже майже нема. А це ось я купила, отака у них упаковочка. Це вже після миття, просто на кончики, е, перед тим, як сушити феном. Все. Все, в принципі, нічого такого у мене немає, е, не знаю, надзвичайного. Е, <laughs> Оце мій догляд домашній.